1 січня 2026 року євро стане офіційною валютою Болгарії. Єврокомісія оголосила, Софія виконала усі необхідні для цього економічні умови і стане 21-ю з 27 країн-членів ЄС, які приєднаються до єврозони. Польща ще на цьому шляху. У нашому сюжеті з серії «Європрактика» пояснюємо, на які плюси та мінуси зважають поляки та чому досі не змінили злотий на євро.
Ще 2008 року тодішній прем'єр Польщі Дональд Туск заявляв про намір його уряду якнайшвидше приєднатися до єврозони. Навіть обговорювались терміни – 2011 рік. Однак плани поки не здійснились. Свого часу під час вступу до ЄС Польща підписала європейські трактати, де йдеться про приєднання країни до єврозони. Але з однією поправкою: Варшава відмовиться від злотого тоді, коли вважатиме це доцільним. Питання вступу до єврозони завжди було суперечливим у польському суспільстві. Найбільше лякає поляків зростання цін та падіння рівня життя.
Powiem tak, euro już jest, płacimy złotówkami.
Скажу так, євро вже діє, просто ми платимо злотими.
W sumie pewnie byłoby drożej na początku.
В цілому б, мабуть, було б дорожче. На початку повинні бути ті ж самі зарплати, що й на Заході.
To muszą być te same zarobki, co na zachodzie, to wtedy można się zastanowić.
Тоді можна буде подумати, щоб, робота мала просто кращу оплату, щоб, так би мовити, зарплати відповідали тій, як на Заході.
No. Żeby, no, praca musi być po prostu lepiej że tak powiem, zarobki były.
Тоді б це мало сенс.
Та економісти заспокоюють: розмови щодо зростання цін від впровадження євро перевищене.
Jak popatrzymy sobie dzisiaj na Słowację, na Chorwację, na te kraje, które relatywnie niedawno, no Chorwacja bardzo niedawno przyjęły wspólną walutę, to ten wzrost cen wynikający z euro, nie z innych czynników, on jest bardzo niewielki.
Бо якщо ми сьогодні подивимося на Словаччину, Хорватію та ті країни, які відносно недавно, Хорватія зовсім нещодавно прийняли спільну валюту, то зростання цін внаслідок євро, а не інших факторів, дуже незначне. У випадку Словаччини оцінене в 1%.
W przypadku Słowacji szacowano go na 1 punkt procentowy.
Питання бути чи не бути євро в Польщі більше політичне, ніж економічне, вважає Якуб Карновський. У 2001 році він був радником президента Національного банку Польщі з питань євро. Каже, спільна валюта була створена саме для розвитку країн ЄС. І ті, хто її мають, економічно тісніше пов'язані між собою.
Ja na to odpowiadam po prostu, większość Polaków, to jest zupełnie normalne, to nie jest zarzut ani kpina, ale większość Polaków nie rozumie, czym jest projekt euro, no bo to jest po prostu bardzo skomplikowana sprawa.
Моя відповідь на це проста. Більшість поляків, що цілком нормально, це не звинувачення і не глузування, але більшість поляків не розуміють, що таке євро, бо це дуже складна справа.
Серед тих, хто однозначно за євро, бізнесмени, адже за умов спільної валюти Польща стає привабливішою для інвестицій. Єдина грошова одиниця усуне валютний ризик під час міжнародних операцій. Більш передбачуваним стане валютний курс, а процентні ставки за кредитами та іпотекою у євро нижче, ніж у польських злотих, кажуть експерти.
Pamiętajmy, że ponad 80% polskiego eksportu to jest eksport rozliczany w euro i mniej więcej 65% polskiego importu jest rozliczanych w euro.
Пам'ятаємо, що понад 80% польських експортерів ведуть розрахунки в євро і приблизно 65% польських імпортерів ведуть розрахунки в євро.
Więc nie będzie już pytań, panie Marku, ile będzie euro za 2 dni, bo ja muszę wymienić złote na euro.
Тож, наприклад, у пана Марека більше не буде питань про те, який курс євро буде через 2 дні, бо потрібно обміняти злоті на євро.
Także koszty tej wymiany, czyli tak zwane koszty transakcyjne, które oczywiście znikają.
Витрати на цей обмін, тобто так звані транзакційні витрати, вони зникають, і головною перевагою, безумовно, є доступ до величезної кількості капіталу.
No i na pewno wielkim plusem jest dostęp do olbrzymiego kapitału, który w związku
Шанси доєднатись до єврозони є і в Україні. В червні 2022 року Європейська рада надала їй статус кандидата на вступ до ЄС.
Як заявив нещодавно президент Володимир Зеленський, до кінця року Україна буде готова відкрити всі шість переговорних кластерів для вступу в ЄС. Проте приєднатися до єврозони Київ може набагато раніше, ніж стати членом Євросоюзу, вважає Якуб Карновський.
Mówię, to jest bardzo trudne, to nie nastąpi szybko.
Це дуже складно і це не станеться швидко.
Ale jest też coś takiego, co nazywa się jednostronną euroizacją.
Але існує таке поняття, як одностороння євроїзація. Я маю на увазі кожна країна, і такі випадки були, і тут також є різні способи зробити це.
To znaczy każdy kraj, i takie przypadki były, tutaj też są jakby różne sposoby tej metody, ale może przyjąć euro.
Але вона може прийняти євро.
Ukraina może powiedzieć, u nas teraz, od teraz wspólną walutą będzie euro.
Україна може сказати тут і зараз, що відтепер євро буде спільною валютою. І це, я думаю, варто розглянути.
I to jest, mi się wydaje,
Умови, яким має відповідати економіка країни, за словами Якуба Карновського, це низька інфляція, низькі відсоткові ставки, низький дефіцит бюджету та низький державний борг. Та перш за все в Україні має наступити мир. Наступного року Болгарія стане 21-ю з 27 країн ЄС, яка впровадить євро. Окрім Польщі, до країн поза єврозоною поки належать Швеція, Данія, Угорщина, Чехія та Румунія. В цьому списку лише Бухарест називають потенційним кандидатом на приєднання до єврозони. Орієнтовна дата – 2029 рік. Сергій Бордюжа, Юлія Гунько, Slava TV.